Hello guys, пацани, з вами я, Школьнік, і сьогодні ми з вами будемо грати Roblox Grow a Garden. Так, це вже у нас є друга частина. Окей, давайте подивимося, що у нас тут є. У мене за 4 мільярди. Що він робить? Йо. Ага, добре. Він нам хоче обміняти нам, чи подарувати. Так, давай. Ага, то може ми збираємо помідори, я понял. Добре, так, позбирали. Ага, тепер ми збираємо, що це є? Strawberry. Ну це не лохина, як це ожина. Я забув, що це. Страб. О, у нас тут багато прям є. Ого, то у нас багато. Що, то можна купляти щось? Ага, то можна щось купляти ніби. Ну добре, так. Отака у нас ферма є. О, добре, давай збираємо. О, точно, зараз яйце будемо відкривати. Давайте підемо то все попродаємо. Мені цікаво, скільки ми з того зробимо. Так, я хочу скоро продати. Бам. 17 тисяч, я щось мало дуже. То всього ми продали. Ну добре, йдемо щось купимо зараз. Що це з небом таке? Що це з небом? Я ну такий івент чи що це? Ага, а, у нас є ось це яйце дуже рідкісне вроді би. Давайте його зараз заспавнимо, давайте. Я його купляв за 50 мільйонів вроді би. Так, 3, 2, 1. Давайте. О, гарний равлик. Ну, от ти, напевно. Ні-ні-ні. Угу. Так, ти йдеш. Геть, на жаль. Пам, все, тепер ти будеш тут. Точно, ні, ну непогано. Добре, ну я йду на третьому місці взагалі, то це дуже файно. А помідори будуть рости чи ні? Я не знаю. Ну, добре, хай будуть поки що. О, що це? Кукурудза така виросла, я в шоці. Ото дерево вже в нас гарне реально вийшло.
О, добре, так. Йдемо то все попродаємо знову. Ми сьогодні маємо багато продавати. Так, продаємо, так, продаємо. 1 мільйон? Я в шоці, нормально. Ага, де він є? Ага, ми все продали, добре. Давайте пішли тепер. А, треба пішком бігти чи ні? Та, вроді. А ні, можна на щось нажати, я бачу, вроді би. На якийсь інструмент. От, ні, ну у мене поки що найбільша база виглядає. Зараз ми ще щось купимо ще, і буде взагалі дуже гарно виглядати. Давай, так. Pet X. Що тут є? Давай, так, хочу це. Ай, нема. Ну добре, хай буде. Давайте, що можна купити? Що це? Ага, ну тут я не знаю, що це. Йо, щось воно погане якесь. Ну, поливачки, кому треба буде поливати? Це 100%. Добре, так. Йдемо на Garden і добре. Що там робити, я не розумію до кінця. Та, помідори ростуть, я в шоці, то скоро вже все росте в нас. А то що таке літає? Це типу добрива чи що якісь, я не знаю. Ну хай буде. О, тут посадимо. Ага, тут такі дві є, я понял. Ну добре, хай буде. Давайте підемо, може щось можна купити. Ага, добре. Що це? А, типу, все пропало чи що? Я не понял. Ага, це можна розширювати базу. Ага, ми її розширили. Йдемо ще порозширюємо зараз сюди і все. А, це за Robux далі? Ні, за Robux я вже не буду. Це і так у нас зараз велика база, реально файна велика.
Добре, давайте щось підемо зараз купимо в нього. Можна, можна. А, 19 секунд і буде оновлення. Ну, в принципі, добре, хай буде. Давайте що, скупимо томати, хай ростуть. Все, 7 секунд, 7 секунд треба ще. Да, ну все, є, думаю, вже є. Я в шоці, нічого нормального нема. А чого нічого нормального? Добре, давайте купимо їх, буде. І strawberry, значить, купимо, добре. Клубніку купили, добре. Тепер треба нажати на інструмент, я не знаю який це. Ну зараз подивимося. Я знаю, але я не пам'ятаю, як називається. Ну добре, хай буде. Скоро побігли, значить. А, типа фрукти скорше будуть рости. Добре, окей, ну непогано поки що. Може вже розвинулися, добре. Що нічого не можеш купити файного? О, можна, ті ж дві штуки. Нормально, це непогано реально. О, це реально, це дуже добре. Може тут щось якісь пети рідкісні? А ну давайте. Ну ні, я такі купити не хочу. Добре. Garden. Тепер хай на garden. І йдемо то все якби засаджувати. Давайте. Отут, тут можна чи ні? Чого тут не можна? А, це здати. Отут клубніка буде, тут. Стоп, що садити маємо? Добре, далі. Strawberry ні. Це давайте візьмемо. Добре, orange. Добре. Strawberry. Добре, а ну дивимося, що в нас тут є. Перше, що це у нас? Давайте посадимо десь тут. Бам. Бам. А ну, добре, що це є? Orange. Добре, ага, понял.
Ага, це нам продати. Я понял. Що це у нас є? Ага, ось це добре. Посадили вроді би. Так непогано реально. Отакого, так от треба садити прямо попри край, щоб воно так було на кутик. Добре, все, в принципі, ми вже посадили. Йдемо їздимо зараз. Sell. Я думаю, ми ще разок почекаємо. Ще раз. Щоб не було дуже довго відео, добре. Так, продаємо зараз. 83 всього лиш. Ну та, це в принципі мало. Ну реально це мало. Ага, добре, оцю штуку точно беремо. І беремо. Що це ще добре. Ну давайте ще візьмемо це. Все добре, так, йдемо ту штуку поставимо. Це типа чисто. О, що це таке? Ага, добре. Це поливалка. Це поливайка, я знаю, що це. Треба тако бам. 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 Добре, щоб скорше росло. Бам. Я хочу позасаджувати, щоб воно було таке, як в інакших чуваків. Бачите, у них там так багато всього, бо вони то не продають. Ага. Ну, що ми можемо ще тут? Ну, а навіщо тут ставити? Давай тут десь поставимо. Бам, щоб і то, і то поливало. А, точно, далі щось можна буде купити, правда? 22 секунди і можна буде щось купити. Добре, це добре. Ну, я думаю, перше я піду туди, значить. Полию, поставлю ту поливайку. Ну, добре, ні, я поливайку не буду використовувати. Слимак прикольний в мене стоїть, росте, він прикольно прям виглядає. Щось дорогого нічого нема. Чому дорогого нічого нема? Добре, купимо це. Поскупляємо просто. Поскупляємо, потім позасаджуємо. І все. Добре. Так, що це? Де цей інструмент такий має бути десь? Оп, бам. І вже ми вже тут. Тут дайте щось файне, що поливайку якусь. Немає ні одної поливайки? Може яйця якесь є файне. А ну давай. Ні, нічого нема. Ну нічого, нічого. Іншим разом щось зробимо. Добре, давайте щось позасаджуємо. А, ой, garden.
А, це почистити, що я не понял. А, ой, на що я то збираю? Томати ще можна. Давайте отут засадимо, щоб була ферма томатів. А, томат тільки одна штучка. І що я не розумію, добре. Давайте, що ми можемо? Що ми ще можемо? Добре, оце. Ну добре, це вже потім. Можемо це посадити. Можемо це навіть посадити. Ну добре, це непогано вже. Давайте отрубу попри крайочок, я так хочу. А, це здати мені може, так? Чи що, я не понял? Отак і ще отрубу хочу так по боках прям, щоб було гарно. Добре, тепер можемо посадити клубніку, в принципі. Отут у нас буде клубніка, значить, 100%. А, тут будуть помідори. Добре, і турво остатнє, все, добре, непогано. Ось тут десь там. Все, це вже добре, реально, це вже дуже добре. А, 2 хвилини і та штучка обнова, це дуже добре. Sell. А ні, не то, нам треба все. Через скільки хвилин це обновиться? Через теж дві. О, давайте ще це раз почекаємо, ще 2 хвилини почекаємо. Ні, я вже не хочу робити обновлення, ні-ні. Я не розумію, чому далі за Roblox тільки. Та ні, 5 доларів, на що мені. Добре, я хай воно реально росте. О, хай мені даш. Давай. Що воно мені дало, я не пам'ятаю. І давай, і скільки така коштує? 5 тисяч, йо, як багато. В лапках. Ага, добре. Що він мені дав? Ага, він мені щось дав. Хай дає мені щось. Давай, давай щось. Давай щось, давай.
Даєш чи ні? А, він мені цю штуку дав. Ага, а я йому нічого не дам. <laughs> Ну, нічого, хай поплаче. Добре, що ми можемо ще зараз подати? Ну, зайчика я лишу. Ну не тікай. Та яй. Де вона? О, вона тепер тут літає. Ні, я тобі нічого не віддам. Добре, але і реально гарно муха літає. О, точно. Зараз буде тут обновлення. Точно. 15 секунд. Треба ту штуку зразу підготувати, щоб я тікав туди, добре. Три. Ну, дивимось. Думаю, вже зараз прийде. Я хочу, щоб щось міфік було легендарне, щось було, щоб. Так ми вже з вами трохи реально потратили. Нічого нема, чому нічого нема? Ну, ще закупимо томатів, значить, посадимо їх. Добре, давайте ту штуку і йдемо сюди, добре. Автополив, автополив треба, автополив. Ні, нічого взагалі щось немає. Ну, я думаю, чекати вже нема більше. Сиду, добре, бам, бам. Так, ще що, давайте купимо. Давайте купимо клубніку, в принципі. Вона непогано росте. Все, пішли, що зараз посадимо скоренько. Де будемо садити? Не знаю навіть. Томати у нас там і тут будуть, гарно виглядати будуть. Ні, того, давайте того посадимо. Точно, отут. Ага, добре. Дуже радий, дякую. А я клубніку тут посадив, йой. На що я це зробив, я не знаю. Не треба було. Ой, що це? А воно мене сюди телепортувало. Не знаю на що це, але давайте купимо. Ну я думаю, що ми зараз тут закінчимо вже, бо нема що робити. Позасаджуємо, що де то є. Що я мав ще купити? Ну реально, давайте зараз закінчимо. Бо поки що нічого цікавого нема. Отак наша ферма зараз виглядає. Ну ми сьогодні файно, ми сьогодні, рахуйте, два пета нових у нас вже є.
Скільки йому вже років? 17. Ні, чи скільки? Я не бачу, вроді би 17. Добре. Окей, я думаю, що ми зараз закінчимо вже. Починає дощ падати. Це дуже добре, воно скоро все рости починає. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ну а з вами був, як завжди, я, Школьнік. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Ссылка на нього є в шапці каналу. Всім пока.